Сьогодні ми будемо малювати соняшник у техніці петриківського розпису. Існує багато різних видів соняшника. Ми попробуємо придумати якийсь новий. Ось зараз починаємо з того, що малюємо пелюстки. Я беру основний жовтий колір, а на кінчик беру оранжевий і роблю ось такі пелюстки. Я виконую роботу на тонованому папері. Можна тут більше жовтого взяти і тут ще так пройтись. Ви можете створити свій вид соняшника в петриківському стилі, просто змінюючи форму, додаючи нові деталі. Ось так по колу роблю пелюсточки. Можна повертати, щоб було зручно вам малювати ваш аркуш паперу. Чому я взяла тонований папір? Тому що це такий ось колір блакитний, він якраз буде гарно виглядати, що соняшник на фоні неба.
Зараз робимо тільки перший етап роботи над соняшником, пелюстки. Потім будемо додавати ще різні деталі. У нас немає завдання зобразити реалістичний соняшник. Потрібно по-своєму стилізувати природні форми, застосовувати творчу уяву. Так, зараз іще десь по цих пелюсточках я візьму жовтий, і де не вистачає жовтого, там от пройдусь. Тому що папір тонований, він трошки увібрав у себе фарбу. Ось уже починає грати фарбами, барвами наш соняшник. Можна сказати, що роботу над пелюстками перший етап ми закінчили.